Працюють на упередження нещасних випадків. У Харкові фахівці Харківської міської філії газмережі обстежують газопроводи спільної власності у багатоквартирних будинках. Так вже обстежено близько 2000 багатоповерхівок, де було виявлено та усунуто більше 5000 витоків газу. Усі ці заходи в першу чергу робляться заради безпеки мешканців багатоповерхівок.
Під час технічного обслуговування виконуємо планове випробування газової системи на щільність та герметичність. Також проводимо перевірку футлярів та запірних пристроїв на газопроводах на їхню працездатність. Виявлені витоки газу усуваємо та повторно перевіряємо газові мережі на герметичність.
Мешканцям будинків, в яких було проведено технічне обслуговування одноразово, надійдуть квитанції на оплату послуг. Така оплата нараховується один раз на 3 або 5 років, в залежності від терміну експлуатації газових мереж. Сплатити можна за допомогою мобільних застосунків «Приват24» та «Ощад», а також у касах «Приватбанку», «Ощадбанку», відділеннях Укрпошти та за допомогою сервісів EasyPay. Дізнатися, коли у вашому будинку буде проходити технічне обслуговування мереж, можна на сайті Харківської міської філії газмережі.